Сніг пухнатий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Вітаю, мої друзі, на каналі Тінистий сад Надійка. Ми дочекалися кінця року. Всіх з прийдешніми святами. Хай вам Бог береже і помагає. І хочу показати мій сад, вкритий красою. Оце білосніжною, неймовірно гарною, де я буду робити перші кроки. І дуже прекрасно виглядають самшити. Як би я там не казали, да? Самшити яскраві. Подивіться, який він. Трошечки нападав сніг, але він розтане. І буде таким красивенною кулькою і далі. Троянда, яка і не думає спати. Голштейн. Ось так, зеленим листям. В неї ще зими нема. Хоча сьогодні вже 29 грудня. А в неї зими нема. Так, ось трошки обламалися. Мабуть, вчора несли гілочки, обрізали виноград. Я вчора різала виноград, трошки б не ламалося. Да, якщо великі сніга, то воно буде похилятись, треба підв'язати. А так, те саме говорить нам і Юріанда. Я вся зелена, я ще зовсім не збираюся спати. Трошки попідморозило, да, вверху. Гілочки у нас все ж таки мороз був і мінус 5, і мінус 7. А тут, а ці листя внизу навіть не підморозилося. Ось так. Зелене, гарне. І зараз у нас приблизно 0 поростає на сонці. Дуже непогано виглядають шапки гортензій, так як в мене вони дуже великі, я залишила, і вони прикрашають сад взимку, роблять його чудовим, неймовірно красивим. У нас не вистачає світла дуже мало, і тому я мало показувала свій сад кімнатний, тому що він просто виживає.
Але клівія все рівно випустила свої пуп'янки, як тільки зацвіте, покажу. Не буду вже чекати. А зараз просто перед тим, як розчищати ці доріжки, покажу цю фактуру, да, з троянд кущів. Я їх не укриваю, ні одну троянду я не вкриваю вже багато років. Сподіваюсь, що вони не змерзнуть. У мене вони всі цвітуть багато раз, крім двох. Ой, хочу в горшечку. Бачите, у мене тут є ще горшечку, така красивий туйка. Дивіться, які красиві жовті гарні кольори в неї, да? Варігата. Прям приємно, крапинки, наче щось таке нарядне. Тому я так і... А! Трошки руки мерзнуть. Так, ось так. Все покрито снігом, все красиво. Все позасипано снігом. Я, ви знаєте, да, майже бур'янець не прибирала для того, щоб він зберігав, затримав сніг і зберігав тепло. Ось так троянди ще де-не-де з листям стоять. Є кущі, що взагалі, бачите, з листям зелені. Плоди у нас з оранжевого стали такі трохи зеленуваті, попримерзали ті троянди. Все себе чекає. Чекає. І будемо чекати Нового року. Полюбувались трошки, показала свій зимний сад, свою красу. Що стоїть в горшках для експерименту, що вкрите, таке як гортензії. І ось такі горки, да, вон там. Це гортензії вкриті. Все так гарно, красиво. Навіть якийсь там негаразд, все прикрите снігом. Ой, бажаю вам, мої друзі, в новому році любити, кохати, надіятися, жити, радіти кожному дню, бути оточеними любимими людьми, друзями, сім'єю, подорожувати, отримувати насолоду. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Хай вам Бог помагає. До побачення!